Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що прийде в ваше життя і як це на вас вплине. Такий загальний розклад, я би сказала, би більш в потоці. Да? Все одно, звичайно, спочатку сигніфікація, дві колоди я сьогодні використовую, це містичний, е, да, містичний Ленорман, ось така от колода. І щоденник чи Everyday Witch, відьма щодня, як це правильно сказати. Колоди дві говорящих, шикарних. Я думаю, вони такі містичні трошки, да? Якраз для потока дуже підходить. Так. Як вам, до речі, моя нова скатертина? Я балдію. <laughs> Так, настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання і подивимося. Спочатку трошечки вас. Це один варіант. Хто хоче відео на декілька варіантів, на каналі є різні розклади на будь-який смак. Да? Але багато хто і любить одну варіант. До речі, я скажу, що ну, я теж дивлюся, да, різних тарологів, і в тих, в кого один варіант, частіше, я б сказала, навіть програється. Чомусь якось так іде. Ну, бо все по-різному буває, але в основному. Так, це ліричний відступ, дивимося, коса. Да? Ну, вас зараз може хвилювати фінансове питання в плані треба срочно на щось гроші, да? От срочно на щось вам потрібно. Сонце. Знаєте, як карти мені говорять? От я думаю, що у вас був період, коли все було, ну, більш-менш, да? Наскільки це можливо, супер класно, да? І ви часто до цього вертаєтесь і думаєте, о, там було легше, було більше, да? Ну, от було краще. І ніби от хочете повернутися в той момент, ну, його вже немає. Ну, є зарашня ситуація, яка хвилює вас, і треба вирішувати. Комусь треба якісь союзи заключати, да? Кому когось питання, може, особистого характеру хвилює. Хтось може, не знаю, щось кудись хоче вкласти гроші. Да?
Ну, взагалі, саме в цій колоді перстень не така й позитивна карта. Да? Вона тут показує сороку, яка краде. От у вас шкатулочка, да? І хтось краде ваше щастя. І ви за це теж переживаєте, розумієте? От наслідки у вашому житті зараз, от питання стоїть про те, як вирішувати наслідки якихось подій. Ну, оскільки тут ця карта, то не ви прийшли, довели себе, да, до такого стану, тут хтось повпливав на ваше життя. Сильна людина, от проти якої ви не могли піти. Сильні обставини, можливо, теж, да? Сильні обставини, проти яких ви не могли піти. Підкосило здоров'я, мусили потратити, там, не знаю, на своє там, здоров'я, на здоров'я батьків, кошти. Тепер думаєте, за що, де, як взяти? Ну, тут це основне прям питання іде. Де взяти фінансову якусь подушку, на якісь от вже розтрати, от які вже от приходять, їх треба срочно там, за, за дітей заплатити, а грошей немає. Ось такі нюанси прям мені йдуть. Шукаєте підтримки в когось, да? Карта серця. Хто зрозуміє, хто, хто допоможе. Угу. От, удача, хтось украв удачу. Можливо, хтось чоловіка, мужчину увів з вашого життя. Можливо, мужчина ненадіжний, ви не можете на нього покластись. Треба щось робити, да? От там сроки горять, а він ходить, як ні в чому не бувало, та, там все буде добре, та, зачекай. Тоже, знаєте, краде трохи вашу впевненість, вашу удачу такими словами. Ви ніби, знаєте, хочете змін, ви хочете рости, ви хочете, не знаю, закрити ту кредитку і вже забути за неї. А він не телиться, да, грубо говоря. Або там ви вже хочете з'їхатись, отримати пропозицію, а він все тяне. Ну, звісно, лисиця тут в когось, може, і була суперниця, да? Суперниця, яка, складно сказати, увела, да? Ну, підвернулась, може так. І мужчина скористався і пішов. Обманута, да? Обманута якась така ваша реальність зараз. На даний момент, що карти про вас розкажуть. От ви ніби застрявши в якихось обставинах. Не можете піти від мужчини сильного, неприємного, да, по кругу з ним ходите, не можете з ним про щось домовитись, можливо, ви вже не з ним разом, але вам треба ще щось рішати, там елементи і так далі, ну не можете договоритись. От кажу знову ж таки, треба срочно кудись заплатити, а він не соображає. Директор, ви просите підвисити зарплату, ну не дає, ну не дає вам.
От ви і дивитесь розклад, да? Жриця. От ви шукаєте підказку в інтуїції, підказку в розкладах, от в картах, да, в зовнішніх якихось е, таких елементах, там дивитесь, книжку відкриваєте, читаєте, да? Ну, шукаєте якісь підказки для себе, руни, карти, шари, як вам бути, що ж вам робити. Тут прям з руки, знаєте, так мені іде, ну от треба щось зробити, треба якось поміняти життя, і ви вже втомились, ви вже не можете, вас вже задовбало все. Знаєте, можливо, там самі сроки не горять, але всередині вас вони горять, вам, вам уже щось надоїло, ви хочете змін, ви хочете розширення, ви хочете кращого життя, кращого життя, комфортнішого, стабільнішого, розумієте? Задовбались ви обманюватись. Таке відчуття, що ну, ви як проти, ну не те, що проти всього світу, ну ви вибарюєте собі, вибарюєте е, хоч чуть-чуть якогось спокою, а от хто біля вас, ну не, ненадійна якась людина, або от момент такий не, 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 неспокійний цієї людини, да, зараз у житті. Я от якось так ситуацію бачу. Не у всіх підійде, да, не у багатьох. От пара, до прикладу, да, ну він там, може він там і працює, щось і заробляє, ну воно або гроші невеликі, або вони там, я не знаю, вам не вистачає, да? Він не амбіційний, не дуже там спішить, більше агресивний, чим ну, амбітний, да, по, по роботі, більше до вас претензій, чим м, до себе, да, щоб якось вирости. А ви все там по чуть-чуть, по крапельці стараєтесь е, якось там гроші розподілити, да? І на якийсь новий рівень вийти, ту кредитку там закриваєте, от там треба там за дітей платити. Ну от так мені іде, розумієте? Ось так. Да, ви все в сім'ю, ви все діткам, от така жінка-імператриця, в неї сильне таке жіноче, жіночий початок такий, да, що там сім'я це головне, можливо, да? Ну якось прикрасити, там щось купити, поставити в хаті, якось зробити уютніше трошки. Ось так, ось так, ви от стараєтесь, от. Випригуєте з штанів, ну як ще? Ну от хочеться, щоб було добре. Якщо нема тут ніякої пари, да, то ви просто людина така, ви хочете навіть те місце, де ви знаходитесь, де вам не дуже приємно, зробити краще. Або ви думаєте, зараз теж може бути такий варіант, да, що треба гроші взяти в кредит, якісь оформити на якісь блага, на щось, теж для вас підійде. Може, сьогодні ви про щось таке думали, просили сигналу, там, да, робити там Позичати, не позичати гроші. Іти на якусь роботу чи не йти, там мені буде добре, не добре, більше грошей чи ні, там може буде більше втомлюватись, більше е, щось буду робити, там, чи додавати собі якесь хобі для покращення. Зараз трошки нам карти покажуть. Це те, що зараз відбувається, те, як ви себе почуваєте, що вам з цим робити. Да? Ну, зараз глянемо, що прийде в ваше життя і як це на вас вплине. От ви в такій ситуації і що йде у ваше життя. Зразу гроші йдуть, зразу, да? Вирішення матеріальних питань. І знову, да? Гроші є, але їх нема. Пльотки карта. От вона каже, що гроші є, але ви зразу на щось втратите. Ви себе, ну, бачите, тут наказання йде, можливо, це от якісь, кажу, кредитні зобов'язання, те, що ви мусите платити, вам це боляче, неприємно платити, що колись там попались, не знаю, чи на шахраїв якихось, чи просто перебільшили якісь свої можливості фінансові, і тепер от треба платити, да? І неприємно, хоча гроші є, але їх треба десь в якусь дирку класти. Ну, до речі, по цим картам ще ремонт може бути. От можуть бути гроші і ремонт. Ремонт, ну, типу, результат хороший, на сам процес так собі. Ух ти, нове щось іде у ваше життя, нові знання, нова якась мудрість, розмови нові, нові люди. До речі, ви можете якось по-новому себе презентувати, якось розширити свої можливості як професіонала, там, додати якісь послуги, придумати там, не знаю, взагалі якось проводити консультацію по чомусь. Ну, от такі от карти йдуть, да, розширені, я видумую, то, що мені треба, там, я кручусь, от такі от карти йдуть мені. Все заради сім'ї. Тут дуже-дуже сильно енергетика така читається людини, яка от все в сім'ю, все ради сім'ї, все для них, там, для себе, для батьків, там, для себе це теж як члена сім'ї. Ну, от так, можливо, ви якісь знання вкладаєте, все так, щоб діткам було добре, да? Там якісь хобі їхні, все, щоб от вони хочуть там на танці ходити, будь ласка, ви з кожи, вон випригнете, ну ви заплатите за ці танці, розумієте, про що? Я думаю, так. Да, ви мудра дуже особистість. Ви як ото змія проскользнете куди треба. Ви м, шукаєте ці можливості, ви на місці не сидите, ви один в полі воїн. Можливо, у вас взагалі тут цього партнера нема, да? Він там якийсь був нещасний, да вже все. Ну от ви один в полі воїн. Тут жінка один в полі воїн. І що тут мужчина у нас вийшов? Мужчина закритий, дивіться. Він як, ну не при ділах, ну чесно. Не хочеться сказати, да, що всі мужчини козли, так не буває. У мене теж є чоловік, да, не можу його так назвати. Але о, Тут якось він менш ініціативний, він менш якось переживає, або переживає в собі, де ви цього не бачите. Ну тут ви крутитесь, як білка в колесі, він якийсь закритий іде. Ну тут можливості точно у вас і будуть появлятися. Ви якось придумаєте, да, де вам взяти ці кошти, які вам зараз необхідні, ті ресурси. По рибці, да, зразу карти у нас вийшли. Що йде в ваше життя? І на що, да, що з цим робити? Так. Ну, знов. <laughs> Таке саме, тільки наче, да? Тут ви думаєте, як викрутитись, тут ви викручуєтесь, але все одно, ну так, карти мені йдуть, я не, не натягну цю сову на глобус, да, що ви більш справляєтесь самостійно. Ви на себе більше нагружаєте, ви на себе більше берете, тому що так треба, тому що ви відповідальна людина, терпіння і труд, да, ви тут все от тяжким таким, ну, все одно ж донесете цю ношу, тяжким, але таким виносимим, да, трудом ви йдете вперед. Що ж вам допоможе? Що вам допоможе? Те, що от ви вмієте при цьому всьому зберігати якусь таку жіночність, любов, да, ви заради цих своїх близьких затягнете, але в той же час ви їх продовжуєте любити, ви не зупиняєтесь на цьому, да, не те, що ви там, я за вас, там все, да ви сволочі, нічого не хочете, да не помогти цій матері, да, там, чи там чоловіку, жінці. Ні, ви якось, от вам допомагає те, що ви не жалуєтесь, розумієте? Ваш внутрішній настрой і розуміння того, для чого ви це все робите. Дуже-дуже, знову повторюсь, тут іде людина з відчуттям от родини, сім'ї і відповідальності за це. Ось так. Що ще йде в ваше життя? Ну, ви тут стараєтеся, гроші отримаєте. Ви знаєте, можливо, і ваш мужичок розшевелиться. Даже так, можливо. А ну, розшевелиться ваш мужичок. Да? В кого тут чоловік без роботи був? Він щось тут може знайти. В нього, я от спитала ж за нього, да? В нього буде покращення. Якщо нема у вас чоловіка, вас це не стосується, да? Не, не, теж не старайтесь там це все натягнути. Ну, може, не знаю, син чи, чи брат допоможе. Да? Ну, мужчина, я за цього, за це питала. І ви тут якось заробляєте, і він тут якось все-таки включається. Можливо, тоді, коли він бачить, що ви вже із останніх сил, ви не жалуєтесь, ви йдете вперед, він бачить, да, як ви стараєтесь, якось в ньому це просинається, якось так. І в ньому це появляється. Ну, давайте ще ряд пройдемося, що ще вас чекає.
Ну от, плани, у нього появляються плани. Ви знаєте, якась ситуація така, яка виб'є з колії, і він зрозуміє, що треба. Ну, знову ж таки, це не те, що ви будете говорити і капати там на мозги. Ні, тут ви чітко йдете, да? Ви чітко працюєте, ви йдете до цілі. Хочеш зі мною в одну упряжку, вставай. Ні, я сама буду тягнути, да? Отак мені йде. Ну він встає цю упряжку. Ну, якщо нема мужчини, взагалі це вас не стосується, да? Можливо, якась пропозиція, підробіток, да, до вас іде. Що ще? Ух ти, диявол, з чим у нас диявол? З грошима, да, іде. Знаєте, от ніби можуть бути спокуси потратити, да, а ви сидите на цьому своєму сундучку з грошима. От не потратили. От хтось може навіть щось таке в собі перебороти, да, ці імпульсивні покупки. Зараз ера споживання, да, у нас грошей мало. В Україні йде війна, да, ну, взагалі в всьому світі ціни небесні такі, да, як збитий самоліт це коштує. Але ера така, що ми все хочемо, нам ще мало, там в Юск зайти, ще там щось цікавеньке подивитись, уже ніби воно не, не необхідне, але хочеться цього комфорту, хочеться якоїсь цієї краси. То я вам скажу, що вам тут, ну так, чуть підіжме, ви знайдете можливість якось підзаробити, ще якось викрутитись і втримаєте ці позиції, ви от не, спокус... не будете більше спокушатися, по крайній мірі ближчим часом. От буде спокуса десь потратити, да? Е, імпульсивна якась покупка, там, не знаю, ще раз в якийсь кредит влізти, перезакрити і так далі. Не влізете, не влізете, ви тут перед дияволом втримаєтесь, розумієте? Ви втримаєте свої позиції. Да. Це як звільнення, дивіться, це як гордість собою, що я це змогла зробити. Гордість, що я от там дотягнула, і що мужчина цей там розшевелився в когось, да? І новий якийсь початок, відчуття якоїсь свободи, в когось там уже, там, не знаю, заплатили за що там мали. І легше стало, ну в когось це просто навіть за якісь тарифи заплатити, комуналку, знайти квартиру за неї заплатити, це теж сюди актуально. І таке звільнення, що я змогла там, і мені там цей мужик все-таки, доп... ну вибачте, що я так виражаюсь, да, мужчина, ви ж його любите, допоміг. Я за мужчин, я не проти, <laughs> якщо що. Ну тут просто так ішло, то я вже в емоції йшла, ну він вже все-таки тут якось розшевелився, розшевелиться. Зірка, зірка, да? Дивіться, від шута до зірки ви йдете.
От котілочок у вас. Ем, знаєте, що так, тут такий нюанс. Удача є, перспективи є, не збийтесь з цього шляху, не почніть ем, сумніватись і думати, треба чи не треба. От чесно вам скажу, там, до прикладу, додали якісь собі послуги, не знаю, взяли підробіток, раз там гроші трошки появилися, і вони там, ну, вже появилися, там вже, вже не дуже таки треба, там вже я за щось заплатила, тут я там не потратила лишнє, ну, може вже не треба так особо старатися, може вже там все розслабиться. Ні, розумієте, ні, тут так не вийде. Ви тут, ну, не зможете поки що і не треба. Ви тут ростете, а рост – це боротися з собою, да, з цим іскушенням посидіть, нічого не зробити. Тоже так. Тоже воно так, та. Боротися з лінню, з апатією, бути сильним, багато всього робити, вісімка жезлів. Якщо ви хочете дійсно, щоб ваше життя закрутилось, завертілось, на дні класничко, у нас тут дев'ятка пентаклів знаходиться, да, щоб ви, у вас був достаток, був якийсь уют, ви змогли платити не тільки ближчим часом, а весь час, що вам тут треба, роздати там якісь свої борги, заплатити за все, що треба, і ще у вас щось залишалося, піти там в плюс якийсь, да, в ноль. Вам тут не можна собі давати таку цю слабинку, ну не можна. Я не кажу там впасти і від якоїсь усталості, ні. Я кажу про те, що розшевеліть своє життя по чуть-чуть. Тут йде людина, в якої є ця можливість, трошечки є, там трошки щось зробили, там трошки щось зробили. Якщо ви хочете ближчих декілька, тут, ну, по дев'ятці пентаклів, да, дев'ять років, вийти на якийсь новий для себе, абсолютно новий рівень, зараз уже пора не зупинятись, розумієте? Як то кажуть, якщо ви хочете стати мільйонером, треба працювати кожного дня головою правильно якось, да, направляти от своє, те, що вам цікаве, де ви себе проявляєте, русло, кожного дня тратити там шість-вісім годин на це, і тоді ви виростете. Ну, от такий от мотиваційний сьогодні <laughs> розклад получився. Якщо ви тут хочете вирости, якщо ви хочете змін, ви хочете покращення життя, по імператриці, да, яких, ну, якось побалувати діток своїх, от, прикрасити житло. Ну, ви, ви все зрозуміли, що я тут розказувала. От, ну, чесно, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь. Ви зможете вийти на новий, абсолютно новий фінансовий рівень, якщо ви не вступите назад, розумієте? От там додали собі якусь послугу, а там, може, вже й не дуже треба, раз уже її там забрали. Оце вас відкине назад, і коли ви вернетесь в це русло, я не знаю. Зараз у вас є можливість поправити саме от фінансове становище ваше. Тому от хапайтесь за це, хто хоче, звичайно. Да? Я тут тільки передаю те, що карти показують, зробити якісь кроки за вас я ніяк не можу. Тому, якщо ви хочете, щоб цей розклад програвся, класний розклад, ви теж прислухайте, що я тут кажу, і дійте. Це основне, бо просто послухати. Да, я думаю, що якщо навіть просто послухати по чуть-чуть, по чуть-чуть буде якесь покращення, чесно. Це як така терапія. Але якщо ви хочете якісних, швидких змін, треба не просто слухати. Ось так. Я вам дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, вас запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!